Слава Україні! В ефірі підсумки дня 27 лютого. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із трагічних звісток, які сколихнули Волинь. Стало відомо про смерть 34-річного солдата Олександра Поремчука з села Деревки Камінь-Каширського району, в якого за півроку до цього помер молодший брат, який також служив у силах оборони. Про це 27 лютого повідомили на Фейсбук-сторінці Любешівської громади. Відомо, що боєць помер ще у вересні 2023 року. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя. У Луцьку нетверезий водій влетів у дерево. Як повідомила патрульні, у поліцію зателефонувала жінка і повідомила, що стала очевидицею ДТП на проспекті Відродження. Як вдалося встановити правоохоронцям, автомобілем керував 23-річний чоловік. Повертаючись з головної дороги, він не врахував безпечної швидкості та не впорався із керуванням. Внаслідок цього відбулось і зіткнення. У водія були явні ознаки алкогольного сп'яніння. Він погодився пройти освідування на місці події. Рівень алкоголю перевищував максимально допустиму норму у 10 разів. Крім того, водій не отримав посвідчення водія відповідної категорії. На чоловіка патрульні склали 3 адмінпротоколи. У селі Підгайці Луцького району чоловік підпалив суху траву і ледве не наробив великої біди. Вогонь міг перекинутися на будинки людей. За інформацією ДСНС Волині, інцидент стався 26 лютого. Тепер порушник заплатить за порушення вимог пожежної безпеки суму від 1700 до 3400 гривень. Рятувальники ж Волині тим часом закликають категорично відмовитися від спалювання сухої трави. На Волині 39-річного жителя Донеччини обвинувачують у спробі підкупу прикордонника для незаконного перетину кордону. Про це повідомляє Держприкордонслужба України. Відомо, що чоловік їхав до Польщі поїздом Київ-Хелм. Не маючи законних підстав для перетину кордону, він спробував домовитися з інспектором про безперешкодний пропуск за $500 та 450 євро. Під час спроби підкупу інспектора порушника затримали. Наразі йому повідомлено про підозру. На Волині заступника командира військової частини підполковника ЗСУ підозрюють у зловживанні службовим становищем. Про це 27 лютого повідомила прес-служба спецпрокуратури Західного регіону. Так, за даними слідства, підполковник, який на той час обіймав посаду командира військової частини, погодив заяву про виплату грошового забезпечення сестрі військовослужбовиці. Зазначають, що саме у цей час військовослужбовиця потрапила у полон після виконання бойових завдань зі стримування збройної агресії РФ.
За даними правоохоронців, підозрюваний достовірно знав, що остання не може отримати ці кошти, та все ж прийняв незаконне рішення. Таким чином позбавив військову права на отримання передбачених законом грошових виплат. Як результат, майже мільйон гривень був безпідставно нарахований родичці військовослужбовиці. Ці гроші вона так і не повернула законній власниці після її повернення з полону. Нині вживаються заходи щодо відшкодування завданих потерпілій збитків. А ось підозрюваний зараз несе службу у зоні бойових дій на сході країни. І до загальноукраїнських новин. У ніч проти 27 лютого російські окупанти вчергове атакували Україну ударними дронами «Камікадзе», а також ракетами різних типів. Про це повідомили у повітряних силах Збройних сил України. Так, внаслідок бойової роботи протиповітряна оборона знищила дві керовані авіаційні ракети Х-59 та 11 шахедів у межах Харківської, Сумської, Дніпропетровської, Хмельницької та Кіровоградської областей. Крім цього, черговий терор окупанти вчинили і на Сумщині. Поліціянти 27 лютого виїхали документувати наслідки російських обстрілів, коли окупанти вдарили знову. Внаслідок цього два правоохоронці загинуло, ще четверо поранені. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко, додавши, що тіла двох поліціянтів рятувальники дістали з-під завалів. Українські війська відійшли від сіл Сєвєрне та Степове, що під Авдіївкою на Донеччині. Про це повідомив речник оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія Дмитро Лиховій в ефірі телемарафону. За його словами, запеклі бої за Сєвєрне тривали протягом учорашнього вечора та ночі проти 27 лютого. Росіяни понесли великі втрати, каже Лиховій. До початку повномасштабної війни у Сєвєрному та Степовому загалом проживало до 100 людей. Водночас, за даними військових аналітиків Deep State, ворог просунувся біля Орлівки, Бердичів та Тоненького. Це просто неймовірно. Повітряні сили України на східному напрямку протягом вівторка 27 лютого збили два російських винищувачі-бомбардувальники Су-34. Про це повідомив командувач повітряних сил України Микола Олещук. Перший винищувач-бомбардувальник Су-34 на східному напрямку повітряні сили збили близько 10-ї години ранку. Вже за 4 години близько 14:00, за словами командувача повітряних сил Миколи Олещука, українські захисники збили ще один російський літак. До слова, це вже сьомий збитий Су-34 за лютий, за офіційними даними повітряних сил. Також цього місяця збили один винищувач Су-35, один Су-35С і літак далекого радіолокаційного виявлення А-50.
На Львівщині сталася моторошна ДТП. Водій ВАЗ не впорався із керуванням, виїхав на смугу зустрічного руху та зіткнувся з мікроавтобусом «Мерседес Спрінтер». ДТП сталося 26 лютого близько 4:40 ранку поблизу села Словіта. Від отриманих внаслідок ДТП травм водій легковика та його пасажир загинули на місці події. Ще один пасажир ВАЗ, незважаючи на зусилля медиків, помер у кареті швидкої допомоги. Окрім того, водій мікроавтобуса, його пасажир та пасажир легковика отримали тілесні ушкодження та були доставлені до медзакладу. Встановлено, що водій ВАЗ перебував у стані алкогольного сп'яніння. Як повідомляє видання «Варта-1», відомо, що мікроавтобус повертав тіла загиблих героїв додому. Правоохоронці встановлюють усі обставини події. В Україні ветерани зможуть безкоштовно протезувати зуби. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Учасники бойових дій, люди, які отримали інвалідність через війну і деякі категорії військових, зможуть безкоштовно отримати послугу протезування зубів у лікарнях, незалежно від їхньої форми власності. Держава компенсує лікарням витрати на зубопротезування ветеранів через Національну службу здоров'я України. На пілотний проект заклали 750 мільйонів гривень. Служба безпеки України та Нацполіція встановили жителів Київщини, що поширили відео, на якому вигукували кадирівські гасла, а 18-річний хлопець здійснював постріли у повітря. Про це повідомили у прес-службі СБУ та Офісі генпрокурора. Йдеться про шістьох місцевих жителів віком від 17 до 21 року. Вони влаштували вечірку, під час якої стріляли з пістолета і вигукували гасла окупаційних загонів. Провокативні вислови молодики записали на відео, а 26 лютого цей запис з'явився у соцмережах. Правоохоронці встановили усіх учасників події. Юнака, що стріляв, затримали. Йому планують оголосити підозру. Переходимо до блоку загальносвітових новин. Президент України Володимир Зеленський прибув до Саудівської Аравії, де проведе перемовини із спадкоємним принцом Мухаммадом бін Салманом Аль-Саудом. Про це Зеленський написав у телеграмі. Він розповів, що на зустрічі він говоритиме про формулу миру, а також висловив сподівання, що Саудівська Аравія підтримає проведення першого саміту миру. Крім того, Зеленський заявив, що другою темою його зустрічі стане повернення полонених і депортованих людей. 27 лютого у столиці Польщі Варшаві розпочався масовий протест польських фермерів. На акцію зібралися приблизно 30 тисяч протестувальників. Про це повідомляє Бабель із посиланням на польські ЗМІ. В центр міста з'їхались фермери з усієї країни. Їх підтримали шахтарі та асоціація мисливців.
Вони протестують проти імпорту продовольства з України, стверджуючи, що це підриває їхню конкурентну здатність, а також проти політики зеленого курсу ЄС, що накладає на фермерів низку обмежень. Аграрії влаштували марш від Палацу культури і науки до Сейму. Звідти вони йдуть до будинку уряду, аби вкотре нагадати свої вимоги. Аграрії йдуть з прапорами Польщі, плакатами та гучними звуками. Попри заклики поліції не використовувати піротехніку, фермери кидають петарди. Деякі запалювали фаєри, а на площі Дефілат розпалили багаття. Канцлер Німеччини Олаф Шольц категорично відкинув ідею відправлення військ західних країн в Україну. Про це, як повідомляє «Європейська правда», він написав у своєму твіттері. Цитуємо. «В Парижі ми домовилися, що усі повинні робити більше для України. Їй потрібна зброя, боєприпаси і протиповітряна оборона. Ми працюємо над цим. Ясно одне – наземних військ з європейських країн чи НАТО не буде. Це стосується і нас», написав він. Крім цього, не підтримує відправлення військ держав Європи чи Північно-Атлантичного альянсу в Україну під час повномасштабного вторгнення Росії і Італія. Відповідну заяву прес-служба італійського уряду опублікувала в день 27 лютого. Зазначимо, що президент Франції Еммануель Макрон після зустрічі у Парижі 26 лютого допустив відправку західних військ до України у майбутньому, хоча наголосив, що наразі немає консенсусу серед союзників у цьому питанні. Після заяви Макрона Чехія, Польща та Швеція заявили, що вони не розглядають ідею відправлення своїх військових в Україну.